двадцять першого вересня – Всенародний день батька. У родини Олександра Пустовойта виховується шестеро дітей, троє своїх і троє прийомних. Підготувати всіх їх до самостійного життя чоловік вважає головним завданням батька. Родина тісно співпрацює зі службою у справах дітей, хоч і намагається вирішувати сімейні проблеми самотужки.
Всі діти Олександра різного віку і статі. Хтось навчається в школі, хтось опановує фах, а хтось уже й працює. Всіх шістьох Олександр вважає своїми, допомагає їм, піклується про них.
Кожна дитина індивідуальна, до кожної треба підхід, ну а те, що треба їх любити, треба до них відноситися по-доброму, це, я думаю, ні в кого не визиває, не викликає сумнівів.
Найстаршому прийомному сину Олександра вісімнадцять. Сьомий рік Артем мешкає в родині Пустовойтів. За цей час, говорить батько, хлопець навчився працювати. Сьогодні він цілком придатний до самостійного життя, хоч все ж і горниться до своєї прийомної родини. Всім своїм дітям батько зичить щасливої долі.
По-перше, знайти своє місце в житті, от, і щоб доля була у них хорошою. Просто дати якісь там гроші, дати квартиру чи, чи житловий будинок, це таке все разове, будемо говорити. І вони, воно <laughs> як прийшло, так може і піти. А якщо вже буде якась справа у, у дитини, якісь здібності, то вже ж він зможе потім собі будь-коли заробити і на квартиру, і на одяг, і, і на все інше.
Олександр, як батько, сподівається, що діти стануть гарними людьми в житті. З дитинства їх привчають до роботи, плекають в них почуття поваги до інших, необхідність піклування про людей. Та й сам Олександр після нашої зустрічі поспішав до лікарні. Його шестирічний син занедужав, поряд з ним зараз знаходиться дружина Олександра. Батьки сподіваються, їхній син одужає зовсім скоро.